Добрий день! Ви на каналі Gazda. Ми є офіційним дилером бренду STIHL. І сьогодні я розповім про класифікацію бензопил, їх модельний ряд та країни походження. Всі бензопили умовно поділяються на чотири групи. Це бензопили для домашнього користування, для садівництва, для професійного користування та для догляду за деревами. Бензопили для домашнього користування є прості та надійні у використанні та ідеально підійдуть для домашніх потреб. Для домашнього користування ви можете обрати будь-яку модель, починаючи від ем ес сто сімдесят до ем ес двісті п'ятдесят один. Дані бензопили мають потужність від один і три до два і три кіловати, а також комплектуються шинами довжиною тридцять п'ять сантиметрів, окрім моделі ем ес сто сімдесят, вона комплектується шиною тридцять сантиметрів. Друга група бензопил використовується садівниками та призначена для сільськогосподарської діяльності. Дана група представлена двома моделями бензопил – це ем ес двісті сімдесят один та ем ес двісті дев'яносто один. Це універсальні та потужні бензопили, які дають змогу швидко робити великі обсяги роботи. В третю групу входять бензопили для професійного використання. Їх застосовують у лісових господарствах. Це міцні та потужні бензопили, які працюють у важких та екстремальних умовах. В дану групу входять моделі, починаючи від ем ес двісті шістдесят до ем ес вісімсот вісімдесят один. Їхня потужність складає від два і шість до шість і чотири кіловата, а також комплектується різними довжинами шин, починаючи від сорока сантиметрів до метра п'ятдесяти. Четверта група бензопил – це моделі, які призначені для догляду за деревами та роботою на висоті. В основному ці пили професійно використовують арбористи. Це легкі та зручні бензопили, які представлені у вигляді двох моделей ем ес сто дев'яносто чотири Т та ем ес двісті один Т. Всі бензопили STIHL збираються на чотирьох заводах, які розташовані у Сполучених Штатах Америки, Бразилії, Німеччині та Китаю. Комплектуючі для бензопил виготовляються у різних куточках світу та є сертифікованими. Одне з найпоширеніших питань, яке ми чуємо, чи є у нас польський STIHL. Ми, як офіційні дилери STIHL, запевняємо вас, що в Польщі немає заводу з виготовлення бензопил, тому відповідно і немає польського штіля. Остерігайтесь підробок, купуйте лише в офіційного дилера STIHL. Дякую, що переглянули наше відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!